Що ж, друзі, а сьогодні ми поговоримо про найпростішу для розуміння органелу, яка міститься всередині тваринної клітини. Тож, знайомтеся, перед нами лізосома. Від грецької мови лізос – це розчиняти, щось перетравлювати, і сома – це, власне, тіло. Тобто на українську можна перевести як тіло для перетравлення чого-небудь. Будова її насправді доволі проста порівняно з іншими органелами. Ззовні її покриває зовнішня мембрана. Як ми бачимо на цьому малюночку, тут тільки одна мембрана. Ось це все, це, власне, і є мембрана. Вона відділяє внутрішнє середовище лізосоми від зовнішнього. Всередині лізосоми знаходиться матрикс, який має кисле середовище, тобто pH матриксу становить приблизно чотири і п'ять, що є справді доволі високим показником кислотності середовища. Таке кислотне середовище можна порівняти із нашим шлунком, де також є ферменти. І справді, через кисле середовище ферменти, які знаходяться всередині лізосоми, ось ми їх бачимо, гідролітичні ферменти та основна складова лізосоми, вони почувають себе добре та можуть виконувати свою функцію. Крім того, ми також помічаємо, що лізосома містить спеціальні транспортні білки або ж протеїни, які можуть з'єднувати внутрішній вміст лізосоми із зовнішнім, таким чином виводячи назовні певні ферменти для того, щоб проводити певні перетравлення та розщеплення ззовні лізосоми. Що ж, а тепер поговоримо про найцікавіше, а саме про функцію лізосоми. А перед тим, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, щоб я знав, що ви дивитесь мене, а також щоб просувати відео іншим слухачам. Що ж, а ми говоримо про функції лізосоми. Потрібно сказати, що функція лізосоми, в принципі, її можна звести до однієї, а саме це розщеплювати, перетравлювати певні структури, компоненти та речовини. Через вміст дуже активних ферментів всередині її інколи називають смітником тому що вона здатна сміття, яке утворюється всередині клітини, розчиняти та робити так, щоб воно не накопичувалося. В деяких випадках бувають захворювання, коли лізосоми працюють погано, і тоді речовини, які вже відмерлі, які не потрібні, вони накопичуються всередині клітини та мішають та заважають їм здійснювати функцію, які ті мають здійснювати. Що ж, тож, основна функція лізосоми – це щось розщеплювати, перетравлювати. Що ж вона може перетравлювати? Як ми вже й говорили, це самі структури клітини, які вже відмерлі та не потрібні. Тобто вона розчиняє сміття, яке утворилось всередині клітини. Але це ще не все. Лізосоми також здатні перетравлювати чужорідні речовини, чужорідні молекули та навіть бактерії, які потрапляють всередину організму, і атакувати їх, розщепляти їх та, власне, вбивати. І таким чином вони можуть нам допомогти. Крім того, лізосоми можуть проявляти і автоагресію порівняно з клітинами. І, здавалось би, це дуже недобре, адже коли лізосоми атакують свою власну клітину, та просто розчиняється і перестає функціонувати. Але інколи це потрібно. Як приклад, коли пуголовок перетворюється вже в зрілу жабку, в неї відмирає хвіст. І оцей процес відмирання якраз таки і забезпечує наша лізосома. Вона перетравлює клітини цього хвоста та в результаті перетравлення утворюються речовини, які далі, як будівельний матеріал, здатний потрапляти в тіло вже дорослої жаби, де вона з нього формує нові потрібні їй компоненти. Ще один приклад того, коли лізосома може проявляти автофагоцитування, це тоді, коли наша клітина просто старіє та в неї запускається механізм самоліквідації, який називається апоптоз. Цим механізмом якраз таки і займаються лізосоми. Коли клітина просто розривається на шматки, сміття за нею потрібно прибирати. Цим якраз таки і відома лізосома, тобто вона прибирає всі рештки, які залишилися від непотрібної клітини. Що ж, тож давайте підсумуємо. Лізосома. Вона знаходиться всередині клітини в цитоплазмі. Вона містить одну мембрану, тобто вона є одномембранною органелою.
Всередині себе вона містить гідролітичні ферменти, які знаходяться в матриксі з кислим середовищем, приблизно P H якого становить чотири і п'ять. А також лізосома займається тим, що розщепляє та руйнує непотрібні компоненти для організму. Що ж, друзі, дякую за вашу увагу. Сподіваюся, це відео було вам корисне та допоможе вам в вашому майбутньому навчанні та прогресуванні. До наступної зустрічі!